Чому пес живе коло людини? Українська народна казка. Давно-давно жив собі самотній пес. Надокучило йому одному блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята порадили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: "Вовче, брате, живімо разом". Вовк відповів: "Чому б і ні?" Ось почали вони жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися боятися. Збудив вовка, а той йому й каже: "Сидімо тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас". Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов він до ведмедя і каже: "Ведмедю, братику, живімо разом". "Коли разом, то й разом", відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на світанку почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: "Заховаймося в корч, бо ще прийде лев і роздере нас обох". Подумав тоді пес, що лев має бути сильнішим за ведмедя. Залишив він ведмедя і пішов до двору короля лева. "Леве, леве, королю звірів, живімо разом". "Ну, за слугу прийму тебе", відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися і почав вити, гавкати. Вибіг лев з палати і каже йому: "Мовчи, бо ще прийде людина і застрелить нас обох". Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її сам лев боїться. Пішов тоді пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу і живе пес з людиною.